Колись наші предки вишкрябували на скелях малюнки, які ілюстрували одну історію. Мабуть, цей чоловік описав, як пройшло полювання на мамонта. Здається, він навіть залишив перший хештег. Цікаво. А ось Микола через багато століть створює свої історії за допомогою малюнків. Цікаво, що він зашифрував. Переглядай відео, щоб дізнатися відповідь на це запитання. Анатолій Качан – письменник із Миколаївщини, людина з півдня України. У його творах вимальовуються неймовірні картини. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє. Наступає їй на п'яти і не може наздогнати. З неба чайки білокрилі з криком падають на хвилі і хапають, мов пір'їнку, на льоту із хвиль рибинку. Ген у морі яхта біла, ловить вітер у вітрила. А на кручі біля хати дві тополі височенні хочуть вітер упіймати в паруси свої зелені. А з полів на косогорі, з володінь перепелиці, линуть котяться до моря хвилі ярої пшениці. Десь отам на виднокрузі, коли дмуть вітри південні, зустрічаються, мов друзі, хвилі сині і зелені. Море грає, поле грає, хвиля хвилю доганяє, наступає їй на п'яти і не може наздогнати. Здається, саме так працює магія слова. Зверни увагу на значення окремих слів. Перепелиця – рід птахів, косогір – схил гори, горба. Наступати на п'яти – наздоганяти. Подумай, який настрій переважає в поезії «Море грає»? Справді, у творі переважає радісний настрій. Провідний мотив поезії – змалювання краси морського пейзажу. Ідея – возвеличення краси південних краєвидів. Знайди образи в поезії. У творі наявні такі образи – море, чайки, яхта, дві тополі, поля пшениці. До якого виду лірики належить цей твір? Поетичні роздуми і почуття, викликані картинами та явищами природи – це пейзажна лірика. Художника Архипа Куїнджі називали співцем просторів і світла. Він вважав, що найбільшим викликом для живописця є море. Сьогодні воно тихе та спокійне, а завтра бурхливе і виявляє характер, змінює відтінки і кольори. Твори, у яких змальовують морські краєвиди, називають мариністичними. Отож Архип Куїнджі і Анатолій Качан – мариністи.
Визнач художні засоби. Олюднення неживих істот, тобто персоніфікація. Хвиля хвилю доганяє, яхта ловить вітер. Епітети є в сполуках. Чайки білокрилі, тополі височенні. Порівняння. Хапають, мов пір'їнку, зустрічаються, мов друзі. Метафора. Хочуть вітер упіймати паруси свої зелені. У тебе чудово виходить. Окрім морських хвиль, письменник зображує також хвилі ярої пшениці. Як думаєш, чи справді поле схоже на море? Поглянь, як колоситься пшениця. Нагадує морські хвилі. Зверни увагу. Особливу роль у поезії «Море грає» відіграє художній прийом обрамлення. Однакові рядки на початку та в кінці твору ніби створюють своєрідну рамку. Повернімося до Миколки. Розшифрувати ці піктограми легко. Море грає, море грає, хвиля хвилю доганяє. Наступає їй на п'яти і не може наздогнати. Овва, це так легко! Допомагає запам'ятати рядки, розвиває уяву. Спробуй і ти. Зашифруй улюблену поезію за допомогою емодзі. Лишай повідомлення в коментарях. Спробуймо відгадати. Запам'ятай, поезія Анатолія Качана «Море грає» належить до пейзажної лірики. Твори, у яких змальовують морські краєвиди, називають мариністичними. Провідний мотив поезії – змалювання краси морського пейзажу. Ідея – возвеличення краси південних краєвидів. Образи – море, чайки, яхта, дві тополі, поля пшениці. Поет використовує різноманітні художні засоби у творі. Став морську вподобайку. Стеж за нашим каналом. Відкривай із нами світ і укрліт.